Так що, друзі, всім доброго вечора, неділя, вихідний. Магазин «Каприз» працює без вихідних. Чому? Зараз розкажу. Так що погнали.
А що ти ото знімаєш?
Не починай, добрий, добрий вечір. Чуєш, це тільки, це тільки Шелудько може задовбати усіх людей в неділю вихідний і людину напрягати.
Добре.
Ну, у нормальних пацанів вихідних не буває, правильно? Так що, друзі, прибув до Пашки.
Отож.
От, кажу так і так, сьогодні в нас же ж неділя. Можливо, дівчата ще в дорозі їдуть, а я вже планую провести прямий ефір, тому що ну, хочу хоч на один комплект оцих грибаних коліс назбирати. Ми в прошлий раз там продали подушку, футболку.
Ну.
Так що, Пашка, витягуй футболку, показуй бігом, так що хто, друзі, не бачив, це його розробка. Ну, е, верніше, я попросив щось придумати. Верніше, він сказав, щось придумати треба, кажу, да. І все однотипне, щоб все було вже якось як наш, ну, Шелудько Сергій Сергійович, ютуб канал, із миру по нитки Путіну петля. І багатьом людям оця штучка зайшла. Ну і, соответственно, це мені приснилося, а Пашка зробив за три секунди.
І подушка.
Так що, друзі, сьогодні буде у нас також, думаю, розігруватися футболочка. Пашка мені зробив їх три штучки, да?
Да, три.
Три штучки.
Різних розмірів.
Чуєш, Паш, а таке, наприклад, якщо я там куплю якусь футболку собі, ти мені можеш щось на неї намандячити?
Тільки на своїх.
Тільки на своїх.
Да, там є спеціальна печать іде спеціальна тканина. І для цього треба.
А, спеціальна тканина, вот. Я що, що це за що я за це питаю, тому що...
Бо на любому не можна напечатати.
Все, я поняв, я вас поняв. А, то ж чи синтетика, чи хлопок, воно, як воно?
Тут п'ятдесят на п'ятдесят поліестер іде із хлопком.
Я поняв, я тебе почув. Оце що ж я тебе і спитав, чи можна, чи не можна. Бо буває там оба.
Бо при високих температурах буде сильно горіти, якщо хлопок взяти натуральний, то воно буде горіти.
Угу, угу. Ну, бачите, так що сразу хе, інтерв'ю таке, і сразу інструктаж. Чого? Тому що ну, люди то не розуміють, тим паче я тим паче не розумію. Так само і подушка, правильно? Ну, подушка, ну, все-таки це як декор, але все одно, як я прошлий раз знімав таранчук, кажу так, значить що, хе, нагріли таранчук, налили чарчину, а сьогодні ми маємо таку можливість, хоч я не п'ю, але якщо вживаєш, сьогодні все-таки день автомобіліста, от, і я привітати, а також Пашку, тільки що їду, і дзвонить мені товариш, є такий Василенко, електрик із Садового, я думаю, багато хто знає, не знаєш, це суперелектрик, він це недооцінює.
День автомобіля.
Я кажу, Серега, ти суперелектрик, так не починай, тому що є больних машин куча і треба їх ремонтувати. Так що всіх, друзі, з Днем автомобіліста, хто стосується цього діла, да нема, мабуть, людей, які не держаться за кермо. Навіть моя Леся Петрівна і то десь частково автомобіліст, хоч вона на, на мопеді. Так що, друзі, що хотів ще спитати у Пашки, е, можливо, вірніше спитати, задати, і, і можливо, хтось би хотів би. Тому що цікава штука ще кружки, моєї тут у нього нема, але він зараз покаже свою. Покажи нам е, кружки, він також робить. От. О, а це моя заготовочка.
Ну да, наклейки ну, погано вийшло, бумагу другу візьму.
Е, Я поняв.
І тоді буде гарно.
Так що, друзі, кружки подарункові е, можна також замовити в Пашки. Я думав, що там треба якусь партію заказати, що там це треба там не менше десяти, двадцяти, тридцяти штук. Так що, друзі, хто живе в місті Березані і не тільки, для цього діла є нова пошта. Можете написати мені на Viber, чи там, е, якщо не забуду, можу залишити силочку е, в описі номер телефону, але мій номер вже в багатьох є, і комусь з людей просто зацікава така інформація. Паша може це все діло, як там, за ваші гроші любий каприз вислати це все.
Інтернет каприз називається магазин.
Да, магазин «Каприз» зробить, е, зробити там, можна це все по телефону.
<laughs>
На даний момент є така можливість скинути якесь фото, е, Паша над цим попрацює. Ну, це тільки для адекватних людей, тому що є неадекватні, звісно, люди. Ну, але якщо ми будемо сильно там ну, переціжувати, то у нас тоді клієнтів не буде.
От.
Це все в процесі, і для цього всього просто скидаються фотка якась.
<laughs> Клієнта забрав.
Паша каже, пойдет чи не пойдет. І ви можете те фото, наприклад, з Днем Незалежності України, а там буде з днем народження там кохану дружину, чи там лучшого сина, там захисника, чи там е, супер-пупер донечку, яка виграла там і принесла перемогу там для татка і в Березань там із народної української пісні вчора. Да, десь їдуть, їдуть додому, як уже це гран-прі, о, везуть гран-прі перше. Так що Надюху там уже куча людей вітали, і я думаю, що вона прийде сьогодні заспіває. Я думаю, що ми для наших хлопців щось насобираємо. Так що, друзі, також можна замовити наліпки. Я попросив Пашку розробити мені ще наліпки на ящики. Наприклад, от ми допомогу е- дівчатам і хлопцям веземо. І є ящики там з продуктами харчування. Там, наприклад, в госпіталь ми також відправляємо. І хотілося, щоб вони також були позначені, що це все-таки з миру по нитки, Путіну петля. Пашка он ще там роздрукував, каже, що там не дуже вийшло, але все, все буде те саме, буде в такому самому форматі.
Бумага погана. Так.
О, ну я попросив, щоб воно було попроще, тому що е, такі наліпки, як на машину, вони дорогі. Е, там і матеріал дорогий, так далі і тому подібне. Щось мама Люба не забігає. Десь вона ще...
Гриби перебирав.
Гриби, ви по гриби ходили, так?
<laughs>
Да? Назбирали?
Ну, так, не дуже багато.
А що з нас збирали?
Опеньки.
Опеньки?
Mm.
Я поняв, я тебе почув. Так що, друзі, подушечки. Ай, це просто красота. Ну, знаю, футболочки, чинчинарем. По ціновій політиці, е, можеш сказати цінову політику, скільки приблизно коштує кружка, ну там в залежності сер...
Ну, кружка від ста п'ятдесяти гривень і до трьохсот.
від ста п'ятдесяти до трьохсот.
Від ста п'ятдесяти до трьохсот. Залежить від чашки, може бути з кольоровою серединкою, може бути просто біла, може бути хамелеон. Що заливаєш гарячу воду і вона біліє, тоді проявляється малюнок.
Ага, може.
Отакі по триста гривень.
Ага.
Ну і звичайні білі.
Ну, звичайні білі це такі, які використовує Шелудько.
Ну, так.
І вже зайшла та кружка, реально, от вона проста, там із скріншотів, і вона реально зайшла, і її люди хотять. Тобто її хотять, ну і, соответственно, подарункова коробочка, е, щоб було красиво, хочете там бантик, шмантик.
Таку можна.
Да. Тобто все це діло онлайн можна зробити. Це не означає, що там треба бігти в магазин «Каприз», який знаходиться, це ще з вулиці яка?
Чорновола.
Чорновола. Це в тебе, виходить, Чорновола?
Чорновола один.
Оця Чорновола.
Оце Чорновола, що була Карла Маркса, да? Все, Чорновола один, то ж пух. А є ж є люди, які навіть не знали, що це магазин. О, кума зараз не стриже, да? Тому що вона зайнята зовсім іншими справами. Ну а Паша все одно працює, вони роблять рамочки, картинки, мами любині роботи можна тут придбати. Це, дивлюся, якась одна із, мабуть, останніх, да? Така красива.
Ні, це рамочку заказували просто.
Ну, а рамочку заказували. О, дуже багато. Також можна брати, купувати заготовки, да, і самим вишивати. Тут дуже багато різних заготовочок. О, так що є. Ну і, соответственно, десь косметика, ну, то мене таке не цікаво. Ну, тобто бісер, шмісер, е, рамочки, всяку таку штучку можна замовити.
То саме, да.
Так що, е, хай даже буде це реклама. А то казали, що Шелудько там рекламу робить на шару, там один мені Березанський казав, як я Висоцькому курей продавав. Ну, я йому не продавав, поняєш, я просто до нього приїхав, так вийшло. Але хай це буде і так. Все-таки ж, ну, ти ж моєї куми, так сказати, брат.
Правильно.
О, так що можна брату і зробити рекламу. Тим паче, зробили дуже багато роботи в цьому напрямку, тобто багато змін пройшло, тому що в мене реально мало часу. І коли кажу, Паша, зроби там що-небудь. І він от реально, та як це що-небудь? Так от ти роби. А людина, ну як це що-небудь? Зроби що-небудь, потім скажеш, Шелудько, ти що ненормальний, що ти наробив. Але ми вже знайшли спільну мову, і сьогодні набрав, кажу, Пашка, надо, він каже, хорошо, я зараз постараюся запустити апарат і до вечора зробимо. Так що я дякую тобі, ну, дякую твоїм батькам, тому що це залежить від того, яке зерня посадили, таке воно потім і вродило. Так що подушечки сьогодні, я думаю, розіграємо. Ще ще в шість годин вечора теж подзвонив до Танюхи, нема вдома, до нашої майстрині, до, ну, я кажу Остапенко, а яка в неї фамілія, я то не знаю на сьогоднішній день. Будуть пару гільз. Ну, а також щось із м'ясного кошика. Ну, таранчуку банку я оставив, банка тушонки, там банка паштета. Тож я думаю, що знову зробимо два е, номера і розіграємо сьогодні. Прошлий раз було почти двісті номерів, ну, але зібрали почти сорок тисяч гривень за вечір. За три години, бла-бла-бла. Так що Шелудько балакає, і таким чином ми приближаємо покупку на, на перший автомобіль резини. Я не пам'ятаю, там сто сімдесят з лишнім тисяч треба тільки на одну машину, ну вже в нас сто тисяч є. Так що ми працюємо, ми працюємо і працюємо добре. Так що, я ж дякуючи тобі, твоїм заслугам, люди хочуть придбати там, подушка дуже багато заходить, ну її хочуть придбати. Я кажу, ну, косарик, от, по кружки то ми сказали, що так само і подушку ви можете зробити на замовлення, все залежить від фотографії, правильно? Вислати на Viber, він може розробити подушечку на, чи фотографію на подушці, і подаруночок буде такий там на день народження, чи там взагалі до любої якоїсь дати буде приємно. Або взагалі просто там, да, от, схотілося там якусь річ там, як раніше було, фотографії висіли по хаті, а зараз подушки ложать там, чи в машину.
Може, хтось із куміра хоче свого розпечатати і спать з ним.
Да, або там, е, да, або сусіда свого, да.
<laughs> Або сусід. Такого ж, як і кумір, подожди.
Тихенько сфоткав. Да, сфоткав там сусіда через забор і все. Так що, ну, так воно і вийшло. Все, начало, все вийшло нечайно. У мене все виходить нечайно. З магнітика в Тіктоці. Понімаєш? Магнітик в Тіктоці замовить на машину. Ото він у мене ж там а, на другій машині, волонтер. Понімаєш? І все пошло.
Мгм.
І потім людина мені зробила е, набросок. Мені наклейку. І пішли, поїхали на подушку, на футболку. І ще й кружку таку ми зробимо.
Ну да.
Я думаю, що, можливо, навіть я тобі вже, якщо, ну, сфоткаєш, я думаю, десь перенесеш. І я думаю, що можна вже десять кружок замовити. Я думаю, що з однієї сторони буде з миру по нитки Путіну.
А магніти у тебе є такі?
Немає. Я вже всі пороздавав. Про...
Ні, так у мене просто є пленка ця магнітна.
Да?
Можна буде зробити.
Да? О, так якби формат просто менший. Я такий нуль, ну, там, ну як він там, нуль сім там, чи який там, маленький, щоб були.
Ну все. Ну я понял.
О, можна буде, да, і такий момент. І... Бо такий, такий, щоб влазив у кружку. Щоб просто коли відправляєш людині, щоб мог людина, щоб могла там на холодильник прицепити.
Я понял. Та вони йдуть А чотири формату, а ти їх ріжеш як надо.
Я по ні, бо він маленький, я по я по О, це вже бачиш, от бачиш, договорилися.
<laughs> Яких надо
Якби я вже попер, то як мені каже Назар учора, каже, бляха-муха, щоб ти в мене так цибулю купляв, як ти купляв вчора біля пожарки, я б тебе, каже, запомнив. п'ятнадцять минут, каже, цибулю куплять. Яку то я п'ятнадцять минут, то я тільки балакав, а я ще скільки на паузу ставив. Та він каже, ого, типу, як ти додому, каже, доїхав. От каже, тут так само приїхав один по подушці і по футболки. Але время дуже швидко пролетіло. Саме головне, як буду надоїдати, він на слідуючий раз трубку просто брати не буде. А, да, така робота така, да?
Куди я віддінусь? <laughs>
Так що, друзі, чекаємо, я думаю, що буде кружка, е, більш за все, що буде з миру по нитки Путіну петля. А з другої сторони будуть мої, мабуть, дівчата. Так ми їх і залишимо. Можливо, так, бо в мене немає сімейного фото. О, якщо знайду, то скину. Якщо ні, значить завтра тоді пускаємо в проект, так як ми з тобою балакали. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. От. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, не опускайте руки, об'єднуйтесь, підтримуйте одне одного. Ну, я думаю, те, що ми запланували, ми зробимо. Значить, ми переможемо. Так що всім пока.